У центрі ветеранського розвитку, який у вересні запрацював на базі Сумського державного університету, випустили першу групу слухачів курсу «Помічник ветерана». Участь у пілотному для Сумщини проєкті взяли 9 людей. Серед учасників Дарина Савицька. Її чоловік нині служить у Збройних силах України. Тож питання, із якими зіштовхуються військовослужбовці, говорить Дарина, їх родині знайомі.
Основний напрямок був спрямований на те, щоб не навчити нас певним якимось знанням, а навчити навичкам, як працювати з законодавством, де шукати, що шукати, щоб якщо ми стикалися з якимись нестандартними проблемами, ми змогли їх самостійно вирішити. Як налагодити контакти з суспільством, з державними органами, з волонтерськими організаціями, бути посередником, так би мовити.
Як працювати із органами державної влади, як оформити документи чи отримати гарантовані соціальні послуги, як то пільги або інші виплати. Цьому слухачі курсу навчалися протягом 3 тижнів. А ще вивчали нормативно-правову базу, посадові обов'язки і права, які має спеціаліст із супроводу ветеранів.
Це дійсно така була програма, скажімо, яку ми зробили відносно швидко, досвіду не було, і для нас дуже важливо її подальший розвиток. Він можливий тільки через контактування, через взаємодію з нашими випускниками. Тепер ми будемо говорити, це наші випускники.
Сумщина стала 10-ю областю України, яка доєдналася до реалізації експериментального проєкту.
Зовсім інший підхід держави до цього питання. Не ветеран іде в прозорий офіс, а до нього мають прийти, вивчити всі проблемні питання, які потребують вирішенню, і допомагати йому їх вирішити, щоб наш ветеран, наш герой відчув, що він захищав нас всіх, захищав батьківщину, а тепер батьківщина надає йому змогу жити в нових умовах.
Серед 9 випускників курсу 6 – представники Сумської громади.
Паралельно відбувався процес підготовки для них робочих місць і підготовка самого простіру, куди ветерани приходили і отримували послуги. То для всієї області 9, в тому числі 6 для Сум, ми вже готові прийняти.
За словами представниці Міністерства у справах ветеранів, у перспективі такий спеціаліст має працювати в кожній територіальній громаді і допомагати не лише військовим ветеранам, а й членам їх родин.
В ідеалі повинно бути так: помічник ветерана отримав сьогодні сертифікат і Сервісний офіс, який вже діє у деяких районах Сумської області, приймає їх на роботу. Оплата відбувається згідно наданих послуг.
Як зазначили у профільному міністерстві, посаду фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб буде внесено до національного класифікатора професій.
Розробляється наразі професійний стандарт, він пройде громадське обговорення, і ця професія буде офіційно внесена в державний стандарт, що дасть можливість забезпечити наших помічників ветеранів спеціальності, професії.
Проєкт «Помічник ветерана» першочергово покликаний допомогти військовим після завершення служби адаптуватися до цивільного життя. Один із слухачів курсу Геннадій Охріменко говорить, саме цей перехідний етап для захисника найскладніший. Чоловік відчув це на власному досвіді, адже проходив службу в зоні АТО.
Більш проблемним було невпевненість в тому, що я потрібен суспільству. Зараз тим хлопцям, які сидять в окопі, готуються до штурму, їм треба знати, що їх тут, про них пам'ятають, їх тут чекають і їм допоможуть повернутися, їх не бросять. З юридичної точки зору я проходив ці стадії і вже маю певний досвід, я трошки додав знання.
Кожен із випускників отримав сертифікат і свідоцтво про завершення навчання. З 1 січня помічники ветерана зможуть розпочати роботу.
Це дійсно тільки початок. Початок, я точно впевнений, що він вдалий, тому що вмотивовані наші студенти, <laughs> якщо так можна сказати. Я їм щиро зичу, щоб дійсно їхня робота була успішною і корисною.
Новини СТС.
На Сумщині правоохоронці перевіряють законність продажу хвойних дерев. Поліцейські вже вилучили у продавців 50 дерев. За незаконну вирубку, транспортування та реалізацію ялинок передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність як для продавця, так і для покупця новорічного дерева.
Нагадуємо, усі ялинки, сосни та смереки мають бути чіповані або мати індивідуальний номер, на якому міститиметься вся інформація про дерево. Радимо громадянам не купувати ялинки чи сосни сумнівного походження, бо цим ви сприяєте незаконному промислу, який завдає шкоди довкіллю.
Різдво – свято народження Ісуса Христа. І для дорослих, і для дітей цей день огорнутий особливою магією очікування дива, сповнення народних традицій і сердечних побажань.
Ми прийшли до вас у хату від душі колядувати, від душі колядувати, вам добробуту бажати.
Вже понад сторіччя 25 грудня світ об'єднує найвідоміша на планеті різдвяна пісня «Carol of the Bells». А це український щедрик, створений композитором Миколою Леонтовичем на основі прадавньої української обрядової мелодії.
Щедрик, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились.
Вперше після 1918 року Україна цьогоріч святкує Різдво вже офіційно 25 грудня разом з більшістю держав світу. У Сумах організатори створили яскраве дійство з традиціями українського автентичного одягу.
Будемо вітати різдвяним вертепом і своєю колекцією етнокостюмів. Костюми – це наші, які знаходяться в нас в студії, яким, як кажуть, по 100 років, які носили наші бабусі, прабабусі. Ось сьогодні хочемо, щоб наші люди побачили, як вдягалися українки 100 років тому і донині. Як кажуть, із покоління в покоління.
Мальвинці переконані, вдягнувши український старовинний одяг, ми пробуджуємо нашу генетичну пам'ять.
Ми хочемо, щоб діти, саме молодше покоління, перейняло оцю любов до краси, до цього скарбу нашого національного, який славиться на весь світ.
Магією українського Різдва і своїми яскравими образами в українських хустках зачаровані і юні учасники проекту.
Я буду виступати. Я буду красиво показувати свій костюм.
Український давній костюм, у якому колись раніше колядували. Маленький Ісус не спить, не дрімає, своїми ручками увесь світ обіймає, і вашу хатинку, і вашу родину Христос ся рождає.
Чого ти чекаєш від Різдва?
Щоб Україна перемогла.
Етно-дефіле – окраса різдвяного свята. Вишиванки і кожен елемент традиційного жіночого вбрання неповторні у крою, кольорі і орнаменті. Все виконане вручну українками минулого сторіччя. І, без сумніву, наші прабабусі добре знались на моді.
Це стильні образи, які побудовані на повсякденному одязі, які ви можете придбати в будь-якій крамниці. Але вони з такою перчиночкою, з ізюминкою, да, з родзиночкою, наша бабусина скриня в повсякденному одязі.
Пані Наталія тішиться, що старші люди сьогодні згадали, а молодь, можливо, вперше дізналась, яка багата наша Україна традиціями.
Захоплюючі враження. По-перше, Старосільський хор – це хор, який давно я ходжу на концерти. Вартує більше всього ті емоції, ті відчуття, які вони отримують в цей день. Це не тільки костюми, це загальне, це, як кажуть, шоу, загальне шоу.
Дух Різдва єднає, аби спільно творити добро. Учасники магічного різдвяного вертепу говорять про головну благодійну мету цього дня. Українські збройні сили відстоюють на фронті нашу державу і українську ідентичність. Тож і наша спільна справа – підтримати пораненого захисника сумчанина, який потребує допомоги.
Збираємо на підтримку нашого пораненого героя Дугіна Віталія. Дуже складне поранення, йому ампутували дві ноги. Зараз він знаходиться в Києві в лікарні і потребує дуже великих коштів на операції, далі протезування, далі реабілітація. Разом ми сила. Слава Україні!
Під час заходу волонтери змогли зібрати захиснику понад 10 тисяч гривень. Різдво – час здійснення бажань, а вони у всіх українців нині спільні – вистояти і перемогти.
Шановні сумчани, щиро вітаємо вас з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Хай Господь благословляє ваші сім'ї, добробуту вам, достатку, перемоги Збройних силам.
Новини СТС.